Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Ми продовжуємо робити нашу балеринку. Ми її вже зробили гарненьку, таку, бачите, пришили, ми вже відпрасували, отутюжили. Все, вона в нас вже готова для того, щоб ми її одягали. З чого ми можемо зробити нашій балеринці юбочку, одяг? Да? Дивіться, дивіться ось сюди. Бачите, чого в нас тут тільки нема. І ось така тканинка, бачите? І ось така, і ось таке, ось, тихо, тихо, о, бачите? Можна навіть зробити таку, як українську юбочку, да, от, скласти отак і причепити отак раз, два, можна ще третю сюди причепити, буде як українська юбочка. Ось із такої тканинки, ось, ми зробили ось таку юбочку, вирізали гарненько. Ось тут трошечки, бачите, ось так вирізали. О. Потім, опс, склали і зшили. І у нас вийшла ось така гарнесенька юбочка. І можна ось так прикласти. Знизу можна щось біленьке, або кусочок ще такий, бачите, о. І наверх, і у нас вже є платячко. Можна ще зробити ось так їй поясочок пришити або приклеїти. Ось така може бути юбочка. Можна ось, бачите, ось таку зробити червоненьку, о, ось таку. Є ще ось такі у нас кружавчика. О, бачите? А є ще в мене от такі от бантики. А? І якщо такий бантик, от ми склали, я склала три бантика, ось один, два і третій трошки ось так. І причепити, і вже виходить платічко, таке гарне-гарне. Да? І можна зробити ось так, наприклад, поясочок, і буде вже гарнесеньке платічко. Ось така в нас може бути балеринка. На сьогодні усе. Придумуйте, робите їй платячко нашій дівчинки, а потім вже будемо прикрашати. До побачення!